Я знав, що буде війна. Ну, чомусь мені здавалося, що війна буде. Я от навіть за кілька днів до початку війни я з людьми вчив фотографувати їх в медіашколі, то я, я навіть казав, що, що це, можливо, останні фото мирного Херсону. І, на жаль, воно якось отак от. Останні дні особливо воно відчувалося. Мені зателефонував мій родич, це близько шостої ранку було. А Саня, війна, я, я так спросонів, яка війна? Він каже, все, росіяни на нас напали, і десь, я не знаю, за кілька там хвилин, а, а у мене вікна виходили в сторону Чорнобаївки, Херсонського міжнародного аеропорту, то я от якраз побачив, як, почув такі хлопки і побачив, як йде дим. І це вже я так зрозумів, що, що війна почалася.
Ми дуже раді, що ви до нас сьогодні прийшли на відкриття нашої фотовиставки «Нескорений Херсон». Це автор цих робіт Олександр, Олександр Корняков. І ви, напевно, могли бачити його роботи, найвідоміші на всіх, у всіх медіа.
першого березня, коли було захоплення Херсону, розстріляли і мій будинок. І він якраз знаходиться недалеко від вузькового парку. І ми це все бачили, як хлопців розстрілювали. Це по-перше. І мені теж прилетіло, вилетіли вікна, двері, балкон, все. Нам пощастило, що ми сиділи з чоловіком в коридорі і нас не зацепило. Взяли у сусіда бінокля і здавали координати, бо ми дванадцятий поверх і вікна виходять на Чорнобаївський аеропорт. І я так розумію, ми не одні це робили, дуже багато людей це робили. І дуже раділи, коли по нашим координатам відпрацьовували, горіло, ми це фотографували. Потім, правда, як тікали, то треба було ховати. Отак, потихеньку. В Херсон треба повертатись. Там дуже багато ще роботи, там дуже багато колаборантів і до них дуже багато питань.
Херсонці прийшли на ці мітинги, тому що вони були не згодні з тим, що місто захопили окупанти, тому що херсонці вважають себе українцями, частиною України, а не частиною там Російської імперії.
Я насправді, коли був заклик вийти на мітинг, я йшов, я, я, я вважав, що ну, прийде, як завжди, там триста чоловік, двісті, ну, може п'ятсот буде. Думав, це ж якщо п'ятсот, це буде добре. Бо Херсон таке місце, що ну, не, не дуже люди самостійно ходять на такі заходи. Я от іду ще, ну, може бути, квартала три-чотири, людей дуже багато йде. З, з прапорами йдуть, з символікою. Я так думаю, ого. Але коли ще залишилось там, ну, три-чотири квартала, і ти вже чуєш, як люди кричать, ти вже, вже не йдеш, а бігом біжиш туди. Я прийшов, стільки народу. Ну, хтось каже, там було дванадцять-п'ятнадцять тисяч, я не можу дати таку оцінку, але людей було багато. Я от таких мітингів я в Херсоні не бачив. Я, здається, записував відео, коли колона йшла, то десь спочатку, майже до, до останнього, люди йшли близько п'ятнадцяти хвилин, отак проходили. Я, я, я вже не міг, у мене вже рука устала, я вже, ну, думав, досніму все одно до кінця. Ну, ніколи стільки людей не було. Там е, русня була дуже-дуже-дуже близько. І я бачив, що вони перелякані, вони цеплялися в свої автомати, кулемети. Ну, я не знаю, їм вже казали, що, що ми з квітами їх будемо зустрічати. А, а, але там були настільки жорсткі речовки, що я, я думаю, це дуже не сподобалось, дуже.
Ці фотографії ви могли бачити в різних медіа, в B B C, в Aljazeera, в Reuters. Тобто, я думаю, що одні з найвідоміших кадрів Херсона саме тут.
Прийшов, відверто скажу, просто тихенько в стороні постояти, якось підтримати це все своєю присутністю. Але як побачив, що щось ораторів не сильно, то взяв собі гучномовець. І якщо десь місяць підряд орки чули від цього нашого загалу херсонського, що ми про них чуємо, то чули це вони моїм голосом.
Русский солдат, фашист и оккупант!
Вони не уявляють, що таке може взагалі бути в якійсь країні, тому що в Ерефії таке ж неможливо. Там інший всесвіт. І для них сама ця картинка, те, що в окупованому місці, коли навколо війна, під дулами автоматів, і ось навколо озброєні головорізи, люди виходять без зброї і просто словами показують, що Херсон – це Україна, ми не хочемо Росії окупації, це щось з категорії того, що вони не можуть навіть усвідомити. Ми показали нашим воякам на фронті, нашим воїнам світла зі зброєю в руках, що жінки, діти, хворі, старі, малі виходять без зброї на БТРи, на танки, на окупантів і не бояться.
Раненых под сорок тысяч. Техники боевой уничтожено две трети российской армии. Убийцы!
Страшно було, було страшно щодня. Я, я багато прочитав рекомендацій, які даються журналістам, як себе поводити. І то йдеш там, все так в, в голові прокручуєш на всяк випадок, щоб нічого не забути. Ну, але йдеш, ти, ти просто знаєш, що там люди, і знаєш, що, що це треба робити, а треба було висвітлювати все це. Вони з перших днів прийшли, захопили телевежу, телецентр і, і почали клепати свої новини. А новини, дивлячись ці, ці сюжети, думаєш, що за паралельний якийсь всесвіт, від, звідки вони це беруть. Вони щось там придумують, самі знімають, але ж воно все не відбувається, місто живе зовсім по-іншому. З перших днів було зрозуміло, що репресії, вони почалися спочатку проти військових, ветеранів АТО, але з першим мітингом вони почали репресії проти активістів, ну і, і звичайно, проти журналістів. А так само знімали і е, ті русські росгвардійці їхні. У них був чоловік, один, два, які стояли з камерою і знімали все, що відбувалося зі своєї сторони. І я бачив, як, як я йду, так і він за мною, за мною веде камеру. Я пішов назад, він за мною проводку робив. Я розумів, що вони, ну, слідкують за, за мною. Ну, на щастя, ніхто до, до мене в ці дні не прийшов, саме ці дні.
Це були найкращі, найкращі моменти в моєму житті, одні з найліпших. Оці спогади про цей мітинг, це такий каталізатор був патріотичних почуттів. Я нарешті побачила свою громаду. Я з нею стільки років жила в одному місті. Мені здавалося, що у нас там ходить ця купка активістів, там дев'ятнадцять чоловік, там періодично на якісь заходи. А тепер я побачила, що це моя громада, що вона нереально крута, що я хочу до них повернутися, я хочу жити в цьому місті з цими людьми, я хочу з ними жити, будувати своє місто, розвивати його. Я хочу обов'язково, щоб вони всі повернулися додому. Виїхала ми тільки через те, що в нас старша дитина закінчувала одинадцятий клас, і нам треба було здавати ЗНО. І коли ми побачили, як наша дитина місяць лежить, одвернувшися на стінку, тобто дитина розуміє, що її життя закінчилося, ЗНО вона здавати не буде, в університет вона не поступає. Батькам довелося взятися в руки, завантажити машини, вивезти дитину туди, де її майбутнє.
Виїхав я з Херсона вранці десятого серпня. Ну, якщо мене шукають, то моя робота там закінчилася, я просто не зможу її виконувати, я, я, я поїхав. Але мені пощастило, от я, скажімо так, от бачу, що перевіряли ноутбуки, телефони у людей, а у мене Лише документи і речі. Ну, так пощастило.
Ходити на мітинг було просто страшно іноді, а працювати з фотокамерою – це набагато важче.
О, я вважаю, що ця виставка повертає знов туди. Такі враження.
Ми зараз теж буду плакати, але ніхто не хоче плакати. Зараз мир упав.
Зараз, коли ми вже поїхали по різних місцях, регіонах України, я вважаю, що це, ну, найсильніше місце України зараз. Я так і кажу, що Херсон – це столиця мужності. А перші мої дії, коли звільнять Херсон, поїду до батьків. Може, без дітей, я не, не знаю, як його звільнять, але я поїду їх обнімати.
Після звільнення міста відразу поїду в Херсон. Не дивлячись на те, що залишився в Херсоні моя квартира, не залишиться, я поїду і буду, буду там.